Вітаю, друзі! Ви на «Фабриці новин». Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – начальник прес-служби оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця Ілля Євлаш. Ілля, я рада вітати вас у нашому ефірі.
Вітаю вас, студія. Слава Україні!
Героям слава! Перед тим, як ми перейдемо до обговорення важливих тем та новин, попрошу глядачів, які дивляться цей стрім, підписатися на нашу платформу. Це в цілому важливо для нашої роботи. І думку таким чином, зокрема, Іллі Євлаша зможе побачити та почути якомога більше людей. За це я щиро дякую. Ілля, розкажіть, будь ласка, де ситуація на сході нашої країни, відповідальність за яку ви несете, є найскладнішою і чому саме, який це напрямок?
Ну, звичайно, що це залишається Лимано-Куп'янський напрямок. Зокрема, від учора ворог активізував свої бойові дії досить суттєво. За минулу добу там відбулось 29 бойових зіткнень і майже 700 обстрілів противник завдав по позиціям наших захисників на цьому напрямку. Звичайно, що для них залишається основною ціллю блокування саме населеного пункту Куп'янськ і пробиття і взяття під контроль населеного пункту Синьківка. Зараз туди кинуті основні сили і основна увага прикута саме до цих населених пунктів. Ворог активно продовжує застосовувати авіацію, коли це дозволяє погода, і також не менше надокучають ворожі дрони камікадзе. Наприклад, за минулу добу таких дронів було використано 23. Також нам вдалося ще і ліквідувати, зірвати задачу 34 дронів, тобто наше ППО, наш РЕБ досить ефективно працює, досить ефективно завдає ураження по цим безпілотним літальним апаратам. Можу сказати, що противник вчора добряче отримав по зубам після цього штурму. Вони втратили 279 окупантів, втратили 88 зразків озброєння військової техніки, які було знищено або пошкоджено, серед яких 12 танків, 18 БМП та ще низка різних систем артилерійських, а також автомобільну техніку та спеціальну техніку, серед яких також є і системи ППО, РЕБ та автомобільна техніка. Загалом ситуація залишається напруженою. Наші воїни показують героїзм, мужність та відвагу в захисті своєї батьківщини. Крім того, наші командири зараз проявляють свою високу оперативну майстерність, застосовуючи асиметричну тактику, також інноваційний підхід до ведення бойових дій, скажімо так. Також досить ефективно працюють наші безпілотні літальні апарати, що зараз стає все більше і більш значущим на полі бою. Крім того, постійно на лінію фронту вибуває з робочими поїздками командувач оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця генерал-полковник Олександр Сирський. Він особисто спілкується і з командирами, і з хлопцями, які безпосередньо беруть участь у штурмах, тримають оборону, відбивають атаки противника, ознайомлюються з усіма проблемними питаннями і вживаються всі необхідні заходи для них усунення. Звичайно, що наші захисники, які зараз перебувають там просто в нелюдських умовах, коли шквал зливи куль, градів, снарядів, некерованих авіаракет, бомб Звичайно, що в таких умовах наші хлопці та дівчата, які там знаходяться, вони мають бути забезпечені всім необхідним, аби максимально ефективно і результативно виконувати поставлені завдання. Це що стосується Лимано-Куп'янського напрямку. Щодо Бахмутського напрямку, там ситуація дещо тихіша. Однак не можна сказати, що вона зовсім спокійна. Ворог також застосовує там всю наявну номенклатуру свого озброєння, це артилерійські системи, безпілотні літальні апарати. Якщо порівнювати з Лимано-Куп'янським напрямком, то тут дещо менше обстрілів, 480 в порівнянні майже з 7 сотнями на Лимано-Куп'янському. Та ще 44 рази ворог завдав ураження своїми дронами «Камікадзе». Відбулось 11 бойових зіткнень, в ході яких ворог втратив вбитими та пораненими 131 свого військовослужбовця та ще 59 одиниць озброєння та військової техніки. Це і гаубиці, і міномети різних калібрів та зразки різних радіоелектронних приладів боротьби, серед яких і сілок, гроза та інші високотехнологічні предмети, прилади ведення війни. Також, крім того, нашим зенітним підрозділам РЕБу вдалося ліквідувати 45 безпілотних літальних апаратів, що досить є високим показником, але безпілотні літальні апарати – це є такою, знаєте, однією зараз із найсуттєвіших таких озброєнь, які надокучають сильно, і що з нашої, що з їхньої сторони, вони зараз наносять максимальне ураження. Ну, ви самі можете співставити, коли дрон вартує там 500-600 доларів, він може знищити багатомільйонну техніку високотехнологічну, яка оснащена різними тепловізорами, приборами. Вони зараз намагаються ставити на деякі свої військову техніку РЕБ, також окопний там, скажімо, не дуже потужний, але намагаються шукати, боротися, як можна протидіяти саме безпілотним літальним апаратам. Ну і, звичайно, як багато вже хто зазначав, що хто знайде, як побороти безпілотні літальні апарати і хто буде більше впроваджувати от саме от таких от зразків озброєння. Зараз ми знаємо, що є і різні модулі, і тестуються навіть на впровадження штучного інтелекту, аби вони вже самі визначали ціль, самі могли розрізнювати свій чужий. Тобто, то, звичайно, те і здобуде, ну, можливо, якщо не перемогу, то досить суттєву домінацію на лінії зіткнення.
Ілля, скажіть, будь ласка, як виглядає ситуація з точки зору просування? Тобто, чи є у ворога просування, чи просування є з нашої сторони?
Ну, дивіться, від того моменту, коли Росія розпочала свої так званий наступ, так, це з 10 жовтня, якщо я не помиляюся, то як таких суттєвих змін у противника, ну, не було на фронті. Відбуваються так тактичні якісь просування, тактичні дії, але жодного там стратегічного високого значення вони не мають. Зараз також іще в зв'язку з тим, що зараз аномально тепла погода, як для лютого, тобто в деяких регіонах навіть температура сягає плюс 15 градусів, то звичайно, що це вже більше схоже на весняну погоду.
Звичайно, це характеризується роздоріжжям, досить складно пересуватися важкій гусеничній техніці, навіть штурмувати просто піхотою досить складно, коли просто в військовослужбовця, наприклад, подвійний БК, він тягне з собою зброю, бронежилет, каску, на ньому ще додаткові розгрузки, гранати, і просто штурмувати, бігти по полю, глина, багно, то, звичайно, що це робити не так складно, не так просто, коли тебе ще поливають кулями, градами, снарядами, касетними боєприпасами. Звичайно, що це ускладнює, і наші хлопці, наші артилеристи роблять максимально все для того, аби нищити їх техніку і особовий склад в тому числі. Так, Росія не рахується з особовим складом, їх просто чисельно більше, аніж наші. Їхні штурми відбуваються десь з розрахунку 1 до 10. Тобто 10 їхніх окупантів, вони гинуть при спробі штурмувати, і ці втрати з їх сторони просто шалені. Вони кидають максимум. Ми вже бачимо навіть техніка, вона також не є вічною, стволи також зношуються, проблеми з боєприпасами в Росії також є. Звичайно, просто в них більше цих боєприпасів, але вони їх відчувають. Вони намагаються компенсувати це за рахунок імпорту з інших країн, таких як Північна Корея, Іран. Звичайно, що всі ці боєприпаси вони не можуть повністю компенсувати. Вони вже шукають, наприклад, виходу. В інтернеті можна вже знайти відео, коли вони там намагаються ешелонами цілими перекидати старі ще радянські машини, шишарі, ті, хто служили десь в радянській армії або мали нагоду їх бачити. Це старі такі невеликі вантажні машини, на які вони встановлюють міномети невеликого калібру, «Васильок». Вони намагаються компенсувати от втрату, недостаток цієї артилерії, тому що наші контрбатарейні підрозділи, різні системи виявлення цих засобів вогневого ураження, вони досить активно і досить вправно справляються. Проте єдина проблема в тому, що їх дуже багато. Вони знімають їх з консервації, вони знімають старий металобрухт. І єдине, що так, вони, можливо, там більш-меншої якості, можливо, не такі прицільні, але вони стріляють. І вони, тим не менше, несуть загрозу, і тим не менше його потрібно виявити і уразити. Тому ось десь така ситуація.
Видання Forbes писало про те, що ворог біля Куп'янську зосередив 40 тисяч особового складу, а також 500 танків та 600 машин та БМП. Скажіть, будь ласка, чи відповідає ця інформація дійсності? Forbes також там видання говорили про те, що росіяни готуються до весняного наступу, до ось цієї спроби. Тобто, чи бачите підготовку?
Так. Ця інформація відповідає дійсності. Якщо говорити суто про Куп'янський напрямок, в абсолютних числах вони там тримають до 42,3 тисяч особового складу, 533 танки, 655 бойових броньованих машин, 436 артилерійських систем та ще 160 реактивних систем залпового вогню. Дивіться, ця Ця цифра, вона просто заграла по-новому, скажімо так, вона не є новою. Про цю кількість особового складу я говорив іще минулої осені, із вересня. Вони тоді тримали там понад 110 тисяч особового складу, і про це також тоді досить активно розмовляло медіа. Зараз просто ця інформація якось пропала з радарів, а тепер вона знову виринула. Ця кількість особового складу, вона зберігається там досить давно. Вони підтягують туди резерви на відновлення тих втрачених ресурсів, тих втрачених людей, які вони щодня колосально втрачають. Вони їх готують, але і підготовка втратилася в своїй кількості і якості, в тому числі зі сторони противника. Якщо раніше вони готували по 3-4 місяці свій особовий склад, то зараз же підготовка скоротилася вдвічі. Тобто це 1,5-2 місяці вони витрачають, аби підготувати свої резерви, так, і кинути їх на фронт. Друге, що я хотів би наголосити, то це не всі ці сили, вони одночасно перебувають на фронті. Так, ну от якщо стосується особового складу, то це велика кількість людей, які перебувають там, тилові підрозділи, підрозділи забезпечення, логістики, обслуговування, ремонтні різні підрозділи, там зв'язківці, кухарі, ну і ще багато-багато інших людей. Тобто, можливо, десь третина з них реально бере участь там безпосередньо на лінії зіткнення. Також, що стосується там танків, так, ця цифра 500, звичайно, вона велика. Ніхто не каже, що там це нічого, там що все так дуже просто. Звичайно, ні. Але варто пам'ятати, що, ну от, наприклад, за один їхній штурм вчора знищили 12. Це досить непогана цифра. Головне, я кажу ще раз, це інноваційність, підхід, збереження людей, життя, здоров'я наших військовослужбовців і тактика. Якщо грамотно проводити тактичні дії, так, проявляти свою оперативну майстерність, вміло використовувати рельєф місцевості, знати, як розуміє противник, читати його дії, грамотно планувати та, що немало важливо, робилися великі мінно-вибухові та інженерні загородження на цьому напрямку. Там створений був потужний укріпрайон, то, звичайно, можна нівелювати цю кількість, що для нього залишається пріоритетною задачею, це показати якісь результати та тримати цей натиск шалений до виборів президента, оскільки вони хочуть показати, що нібито Російська Федерація все ще сильна, так, але це нагадує більше, ніж колос на глиняних ногах. Так, він сильний, плюс їхня пропаганда, Z-воєнкори, яка тримається там абсолютна цензура Роскомнадзором, ФСБ та іншими, вони показують, але вже ми можемо бачити витоки на різних там Z-каналах, не буду піарити яких, там, де вони починають плакатися, що командири у них не досить високої якості, не жаліють людей, і досить часто навіть є така інформація, що вони застосовують як елемент примусу показові як українською мовою, страти, так, перед строєм просто елемент залякування. Так, дійсно таки є, і у зв'язку з великими втратами більшість цих штурмових груп, ну, нехай не більшість, але значна частина, скажімо так, вона відмовляється від виконання завдань. Такі випадки дійсно є, це підтверджує і наша розвідка в тому числі, оскільки втрати в них дійсно шалені. І очікування з реальністю на фронті, ну, скажімо, м'яко відрізняються від того, що їм обіцяє їх пропаганда. Так, у них є мотивація за рахунок того, що хто бере участь в так званій СВО, їх заманюють туди різними фінансовими, скажімо так, різними елементами, що вони можуть там отримувати 2-3 тисячі доларів. Звичайно, що для більшості росіян, які переважно з глибинки, так, російської, для них це нереальні кошти. Вони можуть закрити там кредити, купити машину, купити дружині шубу, там, не знаю, оплатити навчання і вирішити більшість своїх соціально-побутових проблем. Проте в реальності ці кошти не виплачуються в повній мірі, і реально умови, які там відбуваються, коли вони підписують контракт, цей контракт уже до того часу, доки їх не знищить Сили оборони України.
Ілля, якщо дозволите, я уточню, чи правильно я вас зрозуміла. Тобто мова йде про продовження ось того осіннього наступу, який так у жовтні розпочали, не
Так, він до сих пір триває. Так, він до сих пір триває, але він не може тривати вічно. Ви ж розумієте, що навіть так.
як це я перепрошую, так Ілля, Харкову загрожує ця ситуація чи ні? Чи мова йде...
Наразі ми не бачимо загрози формування наступальних угруповань на Харків. Так, звичайно, що вони продовжують кошмарити цивільне населення, продовжувати свої військові злочини, обстрілюючи ракетами С-300 та іншими керованими авіабомбами цивільні засоби, скажімо так, цивільні місця, засоби стратегічної інфраструктури, проводячи військові злочини. Звичайно, що це все матиме місце, все це фіксується і буде надана правова оцінка цьому міжнародному суді в Гаазі. Але реально зараз харків'яни вже підтвердили і довели неодноразово про те, що Харків – це українське місто і що вони будуть боротися до нього до останнього. Під час харківської операції ми бачили створення таких чудових підрозділів, як ГУРМО «Кракен», і ще багато інших, які разом спільно з силами оборони, там і Національної гвардії підрозділами, і Збройних сил України, 92-га окрема штурмова бригада Івана Сірка та ще багато інших підрозділів, вони всі довели, що Харків ніколи не буде російським містом, як би їм того не хотілося.
Нестача боєприпасів активно наразі в інформаційному просторі обговорюється це питання, так і різні ЗМІ про це пишуть і західні, і українські. Скажіть, будь ласка, наскільки це є гострою проблемою для наших військових?
Та, звичайно, це є гострою проблемою, оскільки цього м'яса, яке вони женуть сюди, все його треба нищити. Воно нищиться досить успішно, наші хлопці вже стали снайперами з таким 155-м калібром, як я кажу, із снайперськими гвинтівками. Проте На війні ніколи не буває достатньо снарядів, зброї, боєприпасів. Тим більше перед таким чисельним, я ще раз повторюю, чисельним противником, як Росія. Так, у них є і інші засоби, там досить потужні, там різні артилерійські системи, які вони є. Але от, наприклад, як зазначав уже в своєму інтерв'ю генерал-лейтенант, очільник ГУРМО Кирило Буданов, проблеми у них, наприклад, з застосуванням там ураганів уже є, це вже рідкість. А смерчі, які раніше 300-міліметрові реактивні системи, це вже взагалі щось, ну, нонсенс, такого вже не буває. Тобто проблеми у них є і дуже суттєві. Єдине, що залишається досить велика кількість, у них 140-мільйонна країна, і вони можуть продовжити мобілізувати це гарматне м'ясо. Нам для його знищення, для його ліквідації потрібно більше зброї, більше різного обладнання, більше снарядів. І, звичайно, що нам необхідно переходити на наше власне виробництво, якщо ми будемо продовжувати і надалі боронити нашу державу, якщо ми нам хочемо виграти, нам необхідно розвивати всередині своєї країни наше виробництво, виробництво і високоточних систем ураження противника, і безпілотні літальні апарати. Нам варто розбудовувати це все всередині країни, аби ще більш ефективніше і активніше вражати противника на полі бою.
Ілля, скажіть, будь ласка, наскільки дошкуляє російська авіація нашим захисникам, тобто саме з цієї точки зору, як часто вдається проникати в повітряний простір саме літакам?
Ну, дивіться, саме в зону ураження нашого ППО вони вже давно не залітають. Ми бачили чудову, просто феноменальну операцію по збиттю одразу трьох Су-34. Ми бачили збиття А-50. Ми довели і ми знаємо, що ми можемо і ми вміємо бити противника навіть по його топових елітних цілях. Ми наносимо їм вогневе ураження, ми все це можемо. Наші люди довели, що вони можуть дуже швидко опанувати навіть найскладніші зразки озброєння за дуже короткий час. У нас дуже розумні люди, у нас дуже великий потенціал. І, звичайно, що ворог це все розуміє, він змінює тактику, він враховує це. І, звичайно, що після цих сюрпризів він рахується з нашими системами ППО, тому намагається, не залітаючи в зону ураження, випускати свої нари, некеровані авіаракети, каби та інші засоби вогневого ураження. Проте, дякувати Богові, вони косорукі, ми можемо про це говорити. І, звичайно, що з такої великої дальності, скажімо, досить складно потрапити. Звичайно, що це несе загрозу, ризики, ніхто не применшує загрозу і важливість авіаційної компоненти. Це досить суттєво. Росія має перевагу у повітряному просторі і в літальних апаратах, в чисельності, в кількості, в якості, звичайно, це так. Але при правильному застосуванні систем ППО, звичайно, що всі вони збиватимуться і російські літаки будуть приземлятися на землю, де би то не було.
Ілля, скажіть, будь ласка, а що ви можете сказати саме про якість резервів, яких підтягує постійно ворог? Тому що думок дуже багато різних. Одні військові говорять про те, що ми маємо справу з дуже сильним ворогом, так, і якісні підготовлені резерви, професійна армія. Є думки, що взагалі, ну, тобто, це все ті ж, так, свіжомобілізовані, які без досвіду, без нічого, так їх закидають, як гарматне м'ясо. Тобто, як виглядає ситуація?
Дивіться, ворога не можна недооцінювати. Над ним можна глузувати, з нього можна стібатися, але недооцінювати його не варто. Звичайно, що ситуація всюди різна. Десь є і мобіки, так, не сильно підготовані, не сильно мотивовані, а десь є і підготовлені підрозділи, які вміють, знають, тактично навчені, вони мають з собою гарне озброєння, вони мають з собою гарні засоби тепловізійні, прилади нічного бачення, реби, і у них є, на жаль, у них є і різні підготовлені сили. Проте ситуація всюди різна, і з людьми вони відчувають також брак. Наприклад, там, де вони бачать перспективні свої напрямки, так, де вони хочуть розвивати наступ, вони підтягують туди підрозділи, внутрішньо переміщують із інших місць, з інших ділянок фронту, де намагаються відновити. От, тобто це от таке затикання дірок. Але, звичайно, ситуація неоднорідна, скажімо так, і поряд з тим, як є не досить освічені кадри, досить треновані, так є і окупанти, які навчені і які можуть проводити якісь дії, скажімо так.
Ілля, я щиро дякую вам за детальний аналіз, дякую за те, що ви знайшли та приділили час нашим глядачам. Звичайно, будемо слідкувати за подіями та будемо аналізувати. Друзі, я також дякую за увагу і вам. Я нагадую, підписуйтесь, будь ласка, на нашу платформу, залишайте свої коментарі та запитання, і ми обов'язково будемо ставити їх нашим шановним спікерам. Ще раз всім дякую за увагу, всього найкращого, до наступних зустрічей. Ілля, щиро дякую, чекаю нас в ефірі. Дякую.
Дякую, до зустрічі.